Вітаю любителів вивчення англійської мови. І це рубрика з Анною Люклян «Базова граматика англійської мови за кермом». Дякую, що ви зі мною до цього моменту. Я дещо випала з колії, не з'являлася у ваших відеострічках, але я повертаюся. І ця рубрика продовжується, вона тільки набирає обертів. І сьогодні я підготувала для вас тему минулого часу. Для чого це потрібно? Щоб вміти, для прикладу, розповісти про ваш день учора або у минулому. І ми часто ділимося із нашими співрозмовниками враженнями про вчорашній день, вчорашні вихідні. Саме для цього нам потрібно використовувати найпростіший минулий час, який є в англійській мові. Загалом, щоб ви розуміли систему часів англійської мови, на відміну від української, де у нас є тільки три категорії часів – минулий, теперішній і майбутній, в англійській мові це те саме відбувається, але на відміну від української ми маємо аж чотири варіанти, як виразити минуле, теперішнє і майбутнє. Тобто в сумі дванадцять часів – чотири минулі, чотири теперішні, чотири майбутні. Є ще багато інших нюансів, і граматика англійської мови – це далеко не одні часи. Часи – це лише якийсь мінімальний відсоток, п'ять відсотків із ста відсотків усього того, що допомагає нам будувати речення граматично вірно і мають такі певні свої нюанси. Тому знати часи – це класно, ми над цим зараз приступаємо, працюємо, але ви повинні розуміти, що граматика англійської мови – це значно-значно більше, ніж часи. Приємні новини в тому, що граматика англійської мові дуже закономірна. Тобто вам треба вивчити таблицю множення, і ви будете швидко, впевнено будувати ваші речення як таблицю множення. Англійська мова – це як фізика, хімія, математика і інші точні науки. В ній все логічно обґрунтовано. Є певні винятки, але їх не так вже багато, як би нам могло здаватися. Я хочу, щоб у вас була думка того, що англійська мова, вона і граматика, вона, так би мовити, вичерпна, є початок і є завершення. Не треба боятися цього процесу, треба просто поступово кожного дня щось нове вивчати і нашаровувати. І ви здивуєтесь, як за один рік часу ви зможете опрацювати більшу частину того, що дозволить спілкуватися вільно, плавно та невимушено. Це наша ціль, що ж, продовжуємо за неї змагатися і приступаємо до минулого часу. Одразу практика. Ви слухаєте одне речення і намагаєтесь його перекласти. А я після того, як його прочитаю двічі, я перекладу вам його в деталях і поясню, де ми вжили минулий час і чому саме так вживаємо. Перше речення.
In the morning I woke up early and had a delicious breakfast. Again. Ще раз. In the morning I woke up early and had a delicious breakfast. Переклад. In the morning. Вранці. Вранці, в обід, увечері мають завжди таку саму структуру. In the починаються. In the morning, для прикладу, в обід. In the afternoon, увечері. In the evening. In the evening. Так. Перша частина речення. In the morning I woke up early. Вранці я прокинулася або прокинувся рано. Немає статі в англійській мові, ми не можемо її визначити за особою, тому що я прокинулася, що я прокинувся – одинакове речення. Взагалі, класно те, що в англійській мові немає так багато закінчень, як в українській. От зверніть увагу, ми кажемо в минулому часі «я прокинулася», «він прокинувся», «вони прокинулися» і так далі. А в англійській мові одна форма завжди. Так, і давайте з'ясуємо, що ж тут відбулося. Якщо ми собі пригадаємо, то прокидатися звучить у початковому варіанті to wake up, wake up, wake up. Але у минулому часі давайте почуємо, як звучить речення «Я прокинулася». I woke up. Було wake up, стало woke up. Нагадую слово вовк. От давайте асоціювати з українською мовою, ніби вовк прокинувся. Тому і прокинувся, прокинулася, прокинулися. Неважливо, яку ви особу ставите напереді, завжди одна форма. Wake змінилося на woke. А як же ж нам знати? Звідки ми знаємо, що саме так треба вживати? Є така таблиця неправильних дієслів англійської мови. Саме за допомогою цих аудіоподкастів ви її вивчите і з'ясуєте сто найуживаніших неправильних дієслів. Їх не так багато насправді в англійській мові. Просто є певні слова, які занесені в таблицю, яку нам треба завчити, і друга колонка з цієї таблиці – це уже готовий минулий час. От якщо ви знайдете таку таблицю, в самий кінець звернетесь до літери W, там ви побачите початкова перша колонка Wake Up, це теперішній, скажімо, умовно, прокидатися, а минулий час прокинулася, прокинулися, прокинувся – це завжди одна форма. Друга колонка від слова wake – woke.
Зрозуміло, отже, вже можемо сказати «я прокинулася». I woke up. Рано – early. І друга частина речення and had a delicious breakfast. And had a delicious breakfast. І мала смачний сніданок. Слово had також є минулою формою. Якщо ми звертаємось до таблиці, то побачимо, що це друга колонка від слова have – мати. Ми з вами вивчали так слово have – мати. Я маю собаку. I have a dog. Теперішнім часом. Але я мала собаку, коли жила в Україні, а зараз в Канаді не маю. I had a dog. Отже, have змінюємо у минулому часі завжди на had, якщо говоримо у стверджувальному реченні. Так, я прокинулася, я мала смачний сніданок. I woke up early and had a delicious breakfast. Так, скажемо наступне речення. Опісля я пішла на прогулянку в парку. Then I went for a walk in the park. Then I went for a walk in the park. Тут я пішла на прогулянку у парк. Слово go – ходити. Від нього минула форма пішла, ходила, went. А у нас початкова форма гуляти в парку звучить так: to go for a walk in the park. To go for a walk in the park. Відповідно, ми змінили на минулий час. Then I went for a walk in the park. Тобто до цього моменту ми з'ясували з вами, що для того, щоб побудувати речення у минулому часі, ми будемо послуговуватися таблицею неправильних дієслів, де перша колонка – це початковий варіант дії, наприклад, прокидатися, мати, ходити. Wake up, have, go. Але якщо ми хочемо зробити стверджувальне речення у минулому часі, стверджувальне – це тобто не питання і таке, яке не має слова «не». Бо якщо б ми сказали «я не прокидалась», це вже називається заперечення, або запитали запитання «коли ти прокинулась?». Якщо в нас є ці три типи речень, але ми говоримо саме про стверджувальні речення, це коли ми просто вживаємо крапку в кінці речення і в ньому немає слова «не». Я прокинулася звучить I woke up. Я мала сніданок I had breakfast. Я пішла на прогулянку I went for a walk.
І звідси було б доречно собі запам'ятати ці такі сталі фрази. Наприклад, прокидатися рано – to wake up early. Прокидатися пізно – to wake up late. Якщо ми скажемо снідати – to have breakfast. To have breakfast. Мати смачний сніданок – to have a delicious breakfast. Delicious – смачний, як делікатес, схоже слово, delicious в українській мові. І йти на прогулянку – така фраза з чотирьох слів. Go for a walk. Go for a walk. І в минулому часі go зміниться на went. Тому я ходила, я їздила – це минулий час went. Ми ходили, ми їздили – we went. Вони, неважливо, яку ви особу вживаєте, go у минулому часі у позитивних стверджувальних реченнях змінюється на went. І такі слова, які стосуються часу, які ми тут запам'ятали вранці, в обід, увечері. In the morning, in the afternoon, in the evening. А також слово після, опісля. Це звучить then. Then. Дякую, друзі, що прослухали це аудіо і зорієнтувалися про минулий час і спробували, почали знайомитись з тим, як правильно говорити у минулому часі. Ми продовжуємо цю рубрику, але мені дуже потрібна ваша підтримка. Тому, якщо ви прослухали аудіо, напишіть, будь ласка, мені коментар. Можете закріпити собі ці речення і написати, що ви робили. Можете проекспериментувати і написати більше. Я буду відповідати вам, виправляти ваші помилки, якщо вони раптом будуть. І також, будь ласка, залиште лайк, поширте це відео своїм друзям та знайомим. Це потрібно не мені, щоб е, задовольняти своє его. Це потрібно для того, щоб алгоритм Ютубу підхоплювали і поширювали мою роботу, і вже в такому результаті, і, е, скажімо, мені від цього буде користь, бо я зможу охоплювати ширшу аудиторію, я зможу ділитися цінними знаннями і е, буду мати більше енергії і мотивації створювати такі відео для вас. Тому давайте будемо допомагати один одному. Я продовжу популяризувати украї... англійську мову, е, саме пояснюючи українською мовою. І ви знаєте, що Володимир Зеленський нещодавно ухвалив законодавство, яке передбачає новий статус англійської мови в Україні. Я сприяю, роблю свій внесок в такий спосіб тут на Ютубі. А ще, до речі, я забула зазначити, що зараз щонеділі о дванадцятій годині за часом в місті Едмонтон і о дев'ятій вечора За часом у Києві я проводжу безкоштовні розмовні клуби. Туди можуть долучатися люди із рівнем від нульового і до рівня бі два. Вам не обов'язково говорити, ви можете просто долучатися до таких зустрічей і слухати, як спілкуються інші, пробувати говорити. А такі зустрічі в нас відбуваються регулярно щонеділі, і зазвичай я оголошую про ці зустрічі у моєму інстаграмі. Тому у описі до цього відео ви знайдете посилання на мій інстаграм. Заходьте, підписуйтесь і слідкуйте за історіями. Там я оголошую в історіях, прикріпляю посилання на Zoom, і на одну годину ми зустрічаємося, щоб обговорити різні теми. Вже до цього моменту відбулися три такі розмовні клуби, і а, ми обговорювали тему самовпевненості, впевненості, тему звичок і тему працевлаштування. Тому ці зустрічі дуже корисні для того, щоб навіть якщо ви вже вчитеся, вивчаєте англійську мову із репетитором, приходьте, щоб практикувати, просто говорити. Вся година у нас шістдесят хвилин виключно англійською мовою. Ми розмовляємо в парах, в групах, в міні-групах. І тоді ось так у нас це все відбувається. Дуже цікаво і, знову ж таки, абсолютно безкоштовно. Це нічого не коштує. Я запрошую, дякую вам, що ви зі мною. Підтримайте мене, будь ласка. Я надалі продовжую ділитися і до зв'язку. Якщо ви зараз за кермом, безпечної подорожі і гарного настрою. Якщо ви просто слухаєте ці подкасти, тоді це чудово. Дякую вам. З вами ваша українка в Канаді Анна Люклян.